Щодня в Ірландії принаймні одна родина стає бездомною. Попри загальний добробут, безхатьків тут вдвічі більше, аніж в Україні. З п'яти мільйонів людей, що проживають на Смарагдовому острові, п'ятнадцять тисяч не мають даху над головою. Причиною є житлова криза, яка загострилась після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Вона виникає, коли вартість житла, будь то оренда чи купівля, стає вищою за дохід, який вважається достатнім для її покриття. Одним словом, доступне житло стало рідкістю. Умови на ринку житла продовжують погіршуватись. Кількість будинків, виставлених на продаж, впала з двадцяти тисяч до рекордно низького рівня – всього дванадцять тисяч сімсот у червні. Більшість експертів погоджуються, що проблеми з житлом почалися в дві тисячі сьомому році. На той час економіка йшла так добре, що держава припинила будівництво соціального житла. Крім того, вони перетворили концепцію купівлі будівлі в інвестиційне підприємство. За перші шість місяців цього року в Ірландії було збудовано лише чотириста сімдесят п'ять нових соціальних будинків. Що стосується будинків для доступної купівлі чи оренди, то не було збудовано жодного. При цьому Ірландія входить в топ десять найкращих країн для інвестицій у світі. Це все є результатом державної політики дві тисячі десятого року щодо заохочення в'їзду глобальних інвесторів. Але найпереконливішою ознакою того, що ця політика провалилася, є загострення житлової кризи, яка поширилася на ірландське суспільство. Наразі більшість молодих людей, які виросли в Ірландії, ніколи не зможуть дозволити собі орендувати або купити свій власний будинок. Дорослі діти змушені жити вдома з батьками, а студенти – спати у своїх автомобілях.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість безхатьків зросла вдвічі. Наразі ж в Ірландію прибуло більш ніж п'ятдесят тисяч українців, яким теж треба де жити. Тож до кого звертатись та де шукати прихисток, якщо ви залишились без даху над головою? Як вирішити та пережити житлову кризу в Ірландії? Скільки ще українців готова прийняти Ірландія та, головне, де вони будуть жити? Про це все і не тільки далі.